Так, в общем, роблю новий проект. Отака толстостінна труба. Ну, це не труба. Це, коротше, привод від шруса. Від передньоприводних машин, ви знаєте, є трубчасті привода. Полуосі, будемо казати. Оце він. Тут толщина стінки десь міліметра 4, може і більше. Ну, не заміряв, коротше, не йшло. Ну, діло не в тому. В общем, що я хочу робити? Хочу робити гідроциліндра для рульового свого міні-трактора, коротше, щоб був з двостороннім штоком на дві сторони. Коротше, купити його він стоїть в пределах 5000 гривень зараз. В общем, виходимо з положення. Що вийде, буду показувати. В общем, зараз дрелька. Така приспособа з наждачкою. І поліруємо внутрішню, грубо говоря, де у нас буде сам сальник ходити. Цього штока. <clears throat> Поліруємо. От така приспособа. На болтку просто наждачка і отак закручена. Получається. І я вам скажу, що я за минут 10 доволі непогане вже дзеркало. Вон зараз підсвітку включу. Чекай, чекай, як то воно тут у мене включається. В общем, підсвітку не включу, коротше, не знаю в цьому телефоні. Другий телефон, не знаю, як в ньому. В общем, ну, ще полірну і тоді в кінці вже з маслом, і тоді вже покажу, який результат. Так, що у нас по цій стороні? Коротше, різьби приварені. Ну, так як, грубо говоря, немає не то, що чим ще нарізати різьби, навіть сверлити, ну, підошва зараз відправив на фрезеровку, коротше. В общем, таке. Різьби обикновенні, газові, будемо, як там казати, ну, велика різьба крупна. Приварена. І от з амортизатора оці втулки. Робимо з них отакі втулки. Получається, це вона буде сюди запресовуватись, і після неї буде сальник. А тоді з цієї, будемо казати, от муфти, заварюємо її. Вже може буде та плита, сверлимо, розточуємо, і вона буде закручуватись, получається, і прижимати, соответственно, того сальника. Сальник буде так само туди входити внутрь. Він там 6 чи 7 мм має бути, виходить, якось так. В общем, шток від амортизатора. Отакий поршень буде, виходить. Тут проточив під пружинку, отак. Стає пружинка. І це від того самого амортизатора. І зажиматися буде такою гайкою. Получається, воно підпружинене і, соответственно, поршень не викручується. І все. І тут проточив під поршень на посадку. Все, і тут він стає. І от того в цих замках ще будуть вже, виходить, самі уплотнительні ці манжети.
Їх то ще немає, ну, в общем, будуть. От шток стоїть вже на місці. Тут ще ми знаємо сальник, манжет називається, він сальник, а з цієї сторони пильник. І ще зараз зроблю цю, виходить, таку, ну, гайку. Ну, з цієї сторони, типу, він буде розбиратися колись. Якщо треба буде, наприклад, там пильники поміняти, сальники, манжети. А з тої сторони роблю отут вже дивлюся, яку мені треба. Зараз буде, прикидаю длину для самого цього хода штока. І ми тут, виходить, обрізаємо, робимо проточку і роблю таку бабишку, в яку буде впиратися вже сам оцей циліндр в цю сторону. В ту сторону у нас є упор, і ще треба зробити упор в цю сторону. Получається якось так. Ну і, соответственно, вже на тій бабишці буде саме кріплення, де буде кріпитися він там до моста. В общем, так заварив. Зараз проточу культуру цю гайку вже. Так, в общем, все, гайка вже ця готова. Тепер висвердлив, зробив під центр, грубо говоря. Зараз дрелькою висверлюю і розточую. Така трошки вона від ключа покоцана була, але нічого то на скорість не впливає. Так, розточив, коротше, на 25, шток в мене 22. Так як там, ну, свого роду пильник ще ж має бути. Вон, бачимо такий зазор. Ну, тільки це знутрі, наоборот, має вставлятися. От, в общем, наша гайка. І от там наше місце під сальник. Так, продовжуємо роботи. В общем, рейку зняв, поставив поперечну тягу. Ну, це його рідня, будемо казати. Виставив колеса. Так, позбирав тут у мене по закромах ще. Ось такий наконечник жигульовський. Тут один робочий, але він без різьби. Ну, будемо бачити, що робити. Получається, мені треба два ще наконечника. На гідроциліндр, цей, що я роблю, хочу робити, ну, наконечник само собою. І тут, виходить, йому ж треба ходити, ну, шарніра в мене ніякого нема. То я хочу теж зробити на наконечнику. Думаю, буде триматися, де воно дінеться. Так, в общем, виварив таку сошку. Получається 8-мм метал. От того. Так вирізаний під болти. Тут в мене металева пластина. Ну, вона тут у мене така була.
Получається. І, в общем, цей метал приварений до цієї пластини, а вже цей кусочок сошки вже до цього металу приварений. Все обварене, зачищене, все, сошка у нас готова. Виліт, в общем, тут мені треба було виліт зробити 13 см, так як в мене від центру до центру оцих наконечників так само 13 виходить. І сам ход оцього штока мені треба, щоб був 12 см, 6 см на сторону. В общем, так. Отак от витягнув, виходить, це посадка, а це проточка, де, ну, виходить, щоб масло сюди могло заходити. І от упор у нас самого штока. Все, тут зараз сантиметр оставляю, щоб приварюватися, а це все остальне заганяю під різьбу. Стільки мені треба, тільки перевертаю заготовку. В общем, колись давно на OLX, коротше, штуцера продавали. Коротше, за цей весь комплект, там ще пару штук я вже використав їх. Я заплатив з доставкою щось тоді 120 чи 130 гривень. Коротше, ну, одним лотом продавали, не знаю, скільки їх там штук було. В общем, ну і більше мені їх не треба було. А зараз, коротше, як знайшов. Оці во супер вообще на дозатор, получається, угловий. На вихід зразу на бік вообще. І є два. От. Тут одна друга різьба, як ми знаємо, ну, стандартна. От. Два виходи. А ще є в мене отакі тут одна друга і певне на три четверті, не знаю. Ось так. Такі переходники. В общем, зараз знадобились. От, на дозатор, коротше, роблю кріплення нове. Тут я це вже все, колонку зняв, вирізав, он розібрав, лежить. Получається, і от у нас виходить от оці штуцера, грубо говоря, отак взяти. От він от буде закручуватися. Бачимо тако. І все, і в сторону собі дивиться, тільки шланга підключив, так само той хотів в сторону і дивиться, шланга підключив. Без питань. От. Получається, я його ложу на те саме місце, і потім він там привариться. А тоді вже наверх буде робитися далі підвал. Якось так. Він буде себе там чувствувати, грубо говоря. Так, прийшла сама основна посилка. Зараз розпаковку будемо робити. Це до нашого гідроциліндра і ще там багато до чого, коротше. І так.
Хтось вже по малюнку може догадався. Тарам! А тут 400, вроді 20 штук. Які хоч, маслостойкі. Не по 10-15 гривень в магазині за одне віддавати. Отак, будемо пользуватись. Ось такий виходить поршень. По три кольца. Три тут, три тут. І одне внутрі буде під поршнем ще стояти на самому штокові, щоб туди масло теж не тікало. І от на другу сторону, де я казав, оця бубишка, де у нас упор впирається вже ход поршня, ну, типа, який мені треба зробити. А ця проточка для того, щоб тут масло могло сюди поступати. І вже пхати, грубо говоря, поршня. Все. І наконечник. Наконечник Жигульовський. Такий вроді якби самий ходовий. І оце воно з цієї сторони, виходить, буде. В общем, так, нарізав різьбу вже на штокові і накрутив наконечник. Наконечник, коротше, з моєї Рено вагони, коротше. Ну, я міняв себе, ну, я як міняю, то парою міняю. Один був розбитий, грубо говоря, один, о, ще, ну, більш-менш нормальний він, коротше, на трактор, я думаю, походить. І в чому діло хорошо в ньому, от в ньому є от цей згиб, я потім покажу, для чого він хороший. Воно це в мене, який в мене тут, по ідеї, R, це правий. Правий наконечник, в общем, потім буде видно. Ну і все, там вже все поробив, поставив резинки. Зараз будемо потихеньку збирати. Так, в общем, поварував штуцера. І ще останеться зараз вставити вже штока, грубо говоря. Тут полірнути, там де дирку висверлив, бо тут буде заходити, щоб резинки не порвало. І все, і приварувати ще цього штока заднього, точніше цю бабишку з цим наконечником. І, грубо говоря, циліндр готовий. Сьогодні ще пильники поставлю, але нема, сьогодні тільки приїхали на почту. Так, ну і як то кажуть, момент істини. Будемо збирати. От у нас 6 штук. Це на сам поршень колечок. Одне кольцо, от дивимося. От тут того, бачимо, я там зробив проточку. Це для уплотнення штока, щоб масло не тікало. Плюс втулка направляюча там виходить. І ще от тут того, от бачимо місце, сальник має стояти. І гайка. Все, тут у нас різьба нарізана під цей наконечник мій від ренушки. По упорах, а, ще чекай, кольцо треба піти взяти. Тут ще в мене колечко таке для ходу штук. Тут у нас Так, бачимо, туди колечко. От. Таке чудо вийшло у нас. Такий саморобний гідроциліндр. Ще тут тільки осталось кріплення зробити. І тут вже шланги до дозатора, ну і, соответственно, там вже до насоса і все остальне. В общем, якось так. Там ще пильничка поставимо. От сюди. Так, наконечник. Виворот. Так, в общем, отаке кріплення зробили під наконечник. Все. Грубо говоря, з циліндром готово все. От і все. Гідроциліндр на місці. Отак. Такий зазор у нас між цими двома поперечкою і гідроциліндром. При вивороті отакий зазор від колеса, ну, нормальний зазор. От. І зараз поза.